Влаштовуйся зручніше, закрий очі і глибоко вдихни. Відчуй, як кожен вдих приносить тобі спокій, а з кожним видихом твоя напруга поступово залишає тіло. Повільно занурюйся у цей момент, наповнюючи себе відчуттям гармонії та миру. Тепер уяви, що навколо тебе ніжне сяйво теплого світла. Це світло приносить відчуття захищеності та затишку. Воно огортає тебе, наче ковдра спокою, і м'яко заспокоює всі твої думки. Дихай глибоко і з кожним видихом повторюй про себе ці слова. Я в безпеці. Ця ніч принесе мені спокій і відновлення. Моє тіло заслуговує на відпочинок, і я відпускаю всі тривоги дня. Я відчуваю вдячність за цей момент спокою. Мене оточує любов та гармонія. Мій сон наповнює мене енергією та відновлює мої сили.
Моє тіло, розум і душа зцілюються, коли я відпочиваю. Я довіряю Всесвіту і знаю, що всі мої турботи вирішаться у свій час. Я приймаю спокій у своєму серці, і мій сон принесе ясність та мудрість. Я заслуговую на відпочинок, і він дарує мені внутрішню силу для нового дня. З кожною миттю я відчуваю більше миру та внутрішнього спокою. Моє серце наповнене любов'ю до себе і до світу. Я обираю спокій і гармонію. Відчуй, як твоє тіло розслаблюється ще більше. Нехай кожна твоя клітина відновлюється у цьому спокої. Усі думки стають тихими, і ти зливаєшся з моментом миру.
Ти глибоко дихаєш і відчуваєш, як ніч дарує тобі нові сили. Ти поринаєш до глибокого та заспокійливого сну, що принесе з собою новий день, повний можливостей і світла. Спокій огортає тебе повністю, і більше ти не відчуваєш нічого, окрім затишку. Добраніч.